Сон дуже важливий для нашого здоров'я, але іноді ми прокидаємось посеред ночі і не можемо знову заснути. Це може дратувати й засмучувати. У цьому відео я поділюся кількома простими стратегіями, які допоможуть вам засинати швидше та прокинутися бадьорими. Послідовний розпорядок сну допомагає вашому організму зрозуміти, коли настав час спати. Тож намагайтеся лягати спати і прокидатися в один і той же час щодня, навіть у вихідні. Це допомагає регулювати ваш внутрішній годинник і полегшує процес засинання, якщо ви прокидаєтеся серед ночі. Можливо, ця порада здається вам добре відомою, але вона дійсно важлива. У людей, що мають проблеми зі сном, часто виникає специфічна проблема. Вони швидко засинають, але прокидаються десь між другою та третьою годинами ночі, і потім їм важко заснути. Чому це так? Коли ми починаємо засинати, температура нашого тіла підвищується приблизно до опів на одинадцяту. Потім вона починає знижуватись. І тоді наш мозок вивільняє гормон сну під назвою мелатонін, щоб допомогти нам заснути. Але через деякий час температура нашого тіла знову починає дещо підвищуватися, переводячи нас у більш поверхневу стадію сну. Зазвичай це відбувається між другою і третьою годинами ночі. Важливо знати, що це природний процес, притаманний кожній людині. Але не всі мають труднощі із засинанням під час цього періоду. Багато з нас помилково вважають, що якщо ми не спимо, то зовсім не відпочиваємо. Але це не зовсім так. Стан, коли ви лежите у спокійному та тихому оточенні, особливо не рухаючись, називається глибоким відпочинком без сну. Під час такого глибокого відпочинку ваше тіло все ще відновлюється, подібно до того, що відбувається під час сну. Хоча це не зовсім те ж саме, що сон, цей стан має такі переваги, як зменшення втоми та почуття релаксації. Перебування в такому стані впродовж години еквівалентне приблизно двадцяти хвилинам реального сну. Тому навіть якщо вам не вдається знову заснути, глибокий відпочинок без сну може бути корисним для відновлення вашого тіла та розуму. Найкраще звести до мінімуму рух тіла і просто лежати нерухомо, зосередившись на заспокоєнні розуму та досягненні стану глибокого розслаблення.
Водночас ви можете практикувати такі методи, як mindfulness, глибоке дихання, прогресивна м'язова релаксація, медитація чи самогіпноз, щоб сприяти стану глибокої релаксації. На моєму каналі ви можете знайти різноманітні практики та варіанти релаксації. А наприкінці цього відео я розкажу про ще одну просту та корисну техніку. Хоча може виникнути спокуса походити, увімкнути телевізор, погортати інстаграм або почитати книгу, коли ви не можете заснути, загалом краще залишатися в ліжку. Рух та робота з електронними пристроями може стимулювати ваш мозок і ускладнювати повернення до сну. Отже, намагайтеся залишатися в ліжку та створіть спокійну та розслаблюючу обстановку. Якщо ви відчуваєте спрагу, можна випити трохи води, але тільки якщо ви справді цього потребуєте. Тримайте поруч із ліжком склянку води кімнатної температури на випадок, якщо відчуєте спрагу. А вранці випийте достатньо води, щоб поповнити свій організм. Добре виспатися означає досягти стану глибокого сну. Щоб досягти цього, важливо підтримувати частоту серцевих скорочень на низькому рівні, в ідеалі нижче шістдесяти ударів на хвилину. Зверніть увагу на свій пульс, якщо ви встаєте, щоб відвідати туалет або прокидаєтесь з прискореним серцебиттям. Якщо ви відчуваєте потребу відвідати туалет, звісно, йдіть, але старайтеся не вставати лише тому, що прокинулися, думаючи, раз я вже прокинувся, піду попісяю. Підйом з ліжка та рух тіла прискорюють серцебиття. Ще одна порада – не дивіться на годинник. Я розумію, що деяким людям може бути складно не дивитися на годинник. Однак це важливо з кількох причин. По-перше, перевірка часу може спричинити занепокоєння та стрес щодо того, як довго ви не спите та скільки часу у вас залишилося до ранку. Через це вашому розуму буде важче розслабитися та знову зануритися в сон. По-друге, постійна перевірка годинника порушує ваш режим сну і може закріпити звичку прокидатися щоночі в цей самий час. Ваш мозок почне асоціювати цей час із неспанням, що ускладнить вихід із порочного кола. Натомість намагайтеся стримати бажання перевіряти час та зосередьтеся на техніках розслаблення, щоби поринути в сон.
Отже, що ще може допомогти вам розслабитися? Сьогодні я хочу поділитися технікою дихання, що називається чотири сім вісім, якою ви можете скористатися, коли знову прокинетеся посеред ночі. Цю техніку розробив доктор медичних наук із Гарварду Ендрю Вайл, і вона ґрунтується на давньому йогічному методі пранаяма. Головний акцент цієї вправи – контрольоване дихання. Її мета – уповільнити пульс до шістдесяти ударів за хвилину чи нижче. Ця техніка дуже проста. Ось як це працює. Зробіть легкий і повільний вдих, рахуючи до чотирьох. Затримайте дихання, порахувавши до семи. Повільно і плавно видихніть, роблячи звук на рахунок вісім. Ще раз. Пам'ятайте, що дихання має бути природним, як течія. Не форсуйте його. Ця дихальна вправа допомагає вивести зайвий вуглекислий газ із вашого організму, дозволяючи свіжому повітрю потрапити всередину. У результаті це знижує частоту серцевого ритму. Регулярна практика допоможе вам із часом швидше засинати, сприяючи глибшому розслабленню та покращить ваші навички заспокоєння розуму та тіла. Звичайно, усе індивідуально. І важливо знайти те, що найкраще підходить саме для вас. Але все ж таки спробуйте цю техніку дихання і поспостерігайте впродовж декількох тижнів, як вона впливає на ваш сон. Альтернативою вправі чотири сім вісім є медитація глибокого дихання, яку я вже розмістила на своєму каналі. Ще один хороший варіант – квадратне дихання. Посилання ви знайдете в описі нижче. Що робити, якщо ви все ще не можете заснути, навіть якщо вже все спробували? Є багато різних методів, і якщо ви вже виявили щось корисне, продовжуйте використовувати те, що вам найкраще підходить. Ви також можете спробувати практику mindfulness, самогіпноз, прогресивну м'язову релаксацію за Джейкобсоном або медитації. Усе це ефективні методи, спрямовані на заспокоєння тіла та розуму, і які підходять у разі проблем зі сном.
Пам'ятайте, що ваше тіло має дивовижну здатність регулювати власний сон. Довіряйте його природним процесам. Маючи терпіння та наполегливість, дотримуючись усіх цих порад та використовуючи техніки релаксації, ви зможете налагодити природні ритми сну свого тіла. Якщо вам сподобалося це відео і ви знайшли щось корисне для себе, не забудьте поставити лайк, поділитися цим відео з іншими та підписатися. Якщо у вас є додаткові питання, залишайте коментарі під відео. Бережіть себе, па-па!